Привіт, мої друзі! Сьогоднішня тема – явища природи. Фізичні явища, їхня різноманітність. Усе, що створила природа або людина, учені називають фізичними тілами. З плином часу тіла змінюються. Наприклад, з маленького жолудя виростає могутній дуб. З його стовбура столяр виготовляє меблі. Гончар з глини робить посуд. Під дією вітру, води і сонячних променів руйнуються гори. І таких прикладів можна наводити безліч. Зміни, що відбуваються з тілами, дістали назву явища. У природі відбуваються різноманітні явища. Світить сонце, стелиться туман, дме вітер, біжать коні, з насінини проростає молода рослина. І це лише окремі приклади. Щоденне життя кожної людини також сповнене явищ, які відбуваються за участю штучних тіл. Наприклад, їде автомобіль, гріється праска, звучить музика. Озирнувшись довкола, можна побачити і навести чимало інших прикладів. Учені поділили явища природи на групи. Розрізняють біологічні, фізичні, хімічні та деякі інші явища. Усі явища, які відбуваються з тілами живої природи, тобто організмами, називають біологічними явищами. До них належать проростання насіння, цвітіння, утворення плодів, листопад, зимова сплячка тварин, турбота про новонароджених малят, приліт птахів навесні, об'єднання вовків у зграю. Фізичні явища. Ознакою фізичних явищ є зміна форми, розмірів, місця розташування тіл та їх агрегатних станів. При цьому нові речовини не утворюються. Коли гончар виготовляє горнятко з глини, змінюється форма. При добуванні кам'яного вугілля змінюються розміри шматків гірської породи. Під час руху велосипедиста зазнають змін розташування велосипеда і велосипедиста щодо тіл, які знаходяться обабіч дороги. Танення снігу, випаровування і замерзання води супроводжується переходом речовини з одного агрегатного стану в інший.
Під час грози гримить грім і з'являється блискавка. Це фізичні явища. Вони дуже різні. Проте під час них жодна речовина не зруйнувалася і нові речовини не утворилися. Отже, фізичні явища – це явища, під час яких нові речовини не утворюються, а змінюються розміри, форма, розташування, агрегатний стан тіл і речовин. Хімічні явища. На відміну від фізичних явищ, під час хімічних явищ одні речовини перетворюються на інші. Наприклад, дрова в багатті перетворилися на купку попелу. На залізному ланцюгу утворилася іржа. Соняшникову олію перетворили на маргарин. Хімічні явища знайшли широке застосування. За їх допомогою люди добувають метали, створюють засоби особистої гігієни, матеріали, ліки, готують різноманітні страви. У природі одні явища супроводжуються іншими. Приміром, ріст організму є біологічним явищем, проте воно супроводжується фізичним явищем, тобто збільшенням лінійних розмірів тіла. Щоб рости, організми мають живитися. А отже, під час росту в організмах відбуваються і хімічні явища. Інший приклад. Хімічне явище горіння супроводжується виділенням світла і тепла, які є фізичними явищами. Повторюваність явищ у природі. Явища природи час від часу змінюють одне одного, тобто здатні чергуватися або повторюватися. З початкової школи ми знаємо про чергування пір року, дня і ночі. Повторюються кольори веселки, незалежно від того, у якому місці нашої планети вона з'явилася. Приклади повторюваних явищ у живій природі. Це листопад, приліт і відліт птахів, поява потомства. З дитинчатами відбуваються ті самі біологічні явища, що й з батьками. Вони народжуються, ростуть, розвиваються, живляться, залишають потомство, гинуть. Завдяки такій повторюваності явищ існує життя на Землі.
Як можна описувати явища? Щоб спостереження за явищами в природі були впорядкованими, їх слід описувати за певним планом. Для цього потрібно визначити мету спостереження і фіксувати перебіг подій. Наприклад, зміни, що відбуваються. Наприклад, зміни, що відбуваються. Зміна форми тіла. Зміна лінійних розмірів. Зміна кольору. Зміна запаху. Зміна агрегатного стану. Зміна положення тіла. Чи зникли одні речовини і чи утворилися інші. Опис явища природи. Туман – це скупчення продуктів конденсату. Величезна кількість крапельок води або кристаликів льоду збираються разом і утворюють хмару на поверхні землі. Іноді воно таке щільне, що не видно нічого на відстані витягнутої руки. А які ж фізичні принципи утворення туману? Туман утвориться внаслідок зіткнення холодного повітря з теплим при відносній вологості повітря більше 85%. Але в населених пунктах нерідко туман виникає і при невеликій вологості. Це відбувається в результаті конденсації водяної пари. Туман може бути в будь-який час року. Це нерідке явище в низинах над водоймами, у горах. Але найбільш часто туман виникає в осінньо-зимовий період. У ці місяці переважає підвищена вологість. Температурі повітря властиво мінятися стрибкоподібно. Тому потоки теплого й холодного повітря активно переміщаються над землею. У часовому проміжку туманність може тривати від десятків хвилин до доби, а то навіть і більше. Різноманітність фізичних явищ. Явища, пов'язані з рухом тіл, називають механічними. При цьому тіла змінюють своє положення відносно інших тіл. Рухаються стрілки і маятник годинника, тече вода в річці, летить літак, згори спускається лижник, земля обертається навколо сонця. Все це приклади механічних явищ. При цьому кожне тіло рухається по-різному. Одне швидше, інше повільніше, одне на довшій відстані, інші на коротші. Та й тривалість руху у кожного різна. Для руху застосовують такі характеристики, як швидкість, пройдений шлях і час.
Щоб обчислити швидкість руху тіла, треба пройдений тілом шлях поділити на час, протягом якого воно рухалося. Нерухомих тіл немає. Навіть будинки, гори, каміння рухаються разом із Землею навколо Сонця та беруть участь у добовому обертанні Землі. Теплові явища. Це явища, пов'язані з нагріванням і охолодженням тіл. Прикладом теплових явищ є нагрівання вдень і охолодження вночі поверхні Землі, танення льоду, випаровування води, утворення криги, нагрівання чайника – це також приклади теплових явищ. При нагріванні температура тіла підвищується, а при охолодженні знижується. Тепло завжди передається від більш нагрітого тіла до менш нагрітого. Наприклад, якщо в холодну чашку налити гарячий чай, то вона нагріється. Звукові явища. До них належать явища, пов'язані з виникненням і поширенням звуку. Спів пташки, дзижчання крилець комара, гуркіт грому – це звуки. Їх ми сприймаємо вухом завдяки коливанню повітря. Життя тварин не обходиться без звукових явищ. Звук допомагає їм вчасно відчути наближення ворогів, повідомити інших тварин про небезпеку, привернути до себе увагу. Світлові явища. Це явища, пов'язані з поширенням світлових променів. Світять сонце, електрична лампочка, свічка, маяк на березі моря. Все це джерела світла, від яких поширюються світлові промені. Світло поширюється прямолінійно, про що свідчить утворення тіні. Природними джерелами світла є сонце і зорі, блискавка і полярне сяйво. А серед рукотворних джерел світла – різноманітні освітлювальні прилади. Існують тварини, які світяться, наприклад, деякі медузи, глибоководні риби і жуки. Пригадайте світлячків. Світлові явища мають важливе значення у живій природі. Ми бачимо тіла завдяки тому, що світлові промені відбиваються від них і сприймаються нашим зором.
Магнітні явища – це явища притягування тіл магнітом. Наприклад, покази стрілки компаса, притягування магнітом залізних цвяхів. Магніти здатні притягувати до себе тіла, до складу яких входить залізо. Уявіть літак, що стоїть на аеродромі. Сам по собі він не відривається від землі. А чому? А виявляється, наша планета, подібно до магніту, притягує до себе всі розташовані на ній тіла. Землю ще називають велетенським магнітом. Явища, зумовлені електризацією тіл, називають електричними. Завдяки їм працює багато сучасних побутових і освітлювальних приладів. Навіть мобільний телефон не можна зарядити без електричного явища. Електричні явища трапляються і в природі. Під час грози можна спостерігати блискавку. Вона є різновидом потужного електричного струму. А звідки беруться заряджені частинки, що спричиняють блискавку? А виявляється, унаслідок тертя в хмарах шарів повітря і краплин води вони електризуються. Під час грози наелектризовані хмари можуть зблизитися настільки, що виникає електричне явище – блискавка. Під час грози блискавка також може виникнути між хмарою і землею. Це дуже небезпечно, бо може спричинити ураження людей. Отже, як бачимо, явищ в навколишньому природному середовищі дуже багато. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей!